Привіт, друзі! Сижу опять, не нажала запис і сижу умнічаю, умнічаю, умнічаю. Ну ладно, раз таке діло, в принципі, Кривий Ріг. Кривий Ріг, тоді будемо без карт. От, єдине, що пораду по- по-іншому зроблю. Значить, дивіться, на двадцять сьоме нуль третє Кривий Ріг. Нічого такого не происходить, є тільки в якомусь місці пожар, від чого цей пожар карти не указали. Тобто, я би так сказала, таке враження, що якийсь шахід прилетить і створить пожар. Через це якийсь мікрорайон або якісь будинки можуть залишитися без якогось енергоресурсу. Що це таке? Вода, світло, чи е, там, теплопостачання, чи ще щось таке, я не знаю. Ну, тобто якогось ресурсу не буде. Ще одне. Туди там уже пожар був, там уже проблема була, і ось знову туди поїдуть машини, і вони будуть, е, будуть все-таки знов вирівнювати цю ситуацію, спасати цю ситуацію. До речі, це, можливо, там якась споруда на воді, там буде якась, якась гостра ситуація. От. Далі. Е, Інгулець, Апостолово, Зеленодольськ. Все спокійно, все, все, як то кажуть, люди працюють. Єдине, що щось буде не вистачати в Апостолова, от щось поламається, поламається і будуть сидіти десь також без світла. В принципі, в принципі, все. Про жовті води в коментарях, будь ласка, не питайте по сто десять разів. Я сказала і останній раз сказала, жовті води мені не кидають на шоколадку. Коли, якщо хоча б три людині від жовтих вод кине мені на шоколадку, ми будемо продовжувати його дивитися. От. Якщо це одна людина, як то кажуть, хоче кинути на шоколадку, тоді, тоді це повинно бути мінімум двісті гривень. Тоді я буду кожен раз, кожен день, кожен день, день у день витрачати свій час. Так мені просто немає сенсу. Мій час – це теж мій час. Я хочу відіспатися, я хочу і щось вдома зробити, в мене теж є якісь інші обов'язки і так далі. Тому просто так, аби нема що робити, ну, пойміть правильно, я так теж працювати не, не... Ви ж ходите на роботу, ви ж хочете зарплату, правда? Ви ж хочете якийсь сенс? І я хочу якийсь сенс. Те, що я роблю, завжди має, має бути якийсь результат. А зараз у нас м- порада. Перший, другий, третій варіант. Обираємо. Хто вибрав перший варіант? Що вам зробити? Вам треба трошечки чимось пожертвувати раді своєї сім'ї або і, і раді своїх коханих. Що ви там їм пожертвуєте? Чи ви їм трошки приділите часу, чи ви їм трошки приділите уваги, чи ви їм щось купите, чи гроші на них потратите, кожного своє. Другий варіант.
Другий варіант говорить про те, що є якийсь одинокий мужчина, от, і е, він зараз е, може бути десь, десь, наприклад, чи воювати, чи ще щось. От, це людина з прошлого, тому потрібно, ну, скажімо, якийсь там чи привіт передати, чи тормозок якийсь написати, щось от таке. От, е, також, для, е, якщо це не підходить вам варіант, другий варіант буде говорити про те, що вам потрібно звернутися до спеціалісту з приводу свого здоров'я для того, щоб взяти, ну, якісь профілактичні методи, тобто здоров'я своє підремонтувати. І третій варіант. Е, вам треба... Та що ж таке опять це саме? Трошки свої обіди на домашніх, рідних і близьких, треба трошки ці емоції утишити і перестати ображатися і обіжатися, тому що е, це не, ну, то есть не приносить вам ніякої користі. Так, о, давайте отакий вам віршик почитаю. Уползла в свое логово, чтобы зализывать сердце. А язык у судьбы, ох, шершавый, и ранам так больно. На возврат к тебе перешел уже счет в мегагерцы. Все еще говорю и пишу тебе мысли. Невольно. Эпизод в книге жизни. А можно я вырву страницы? Можно сделаю вид, что не ведаю правду, не знаю. Собираю бриллианты, что вновь улеглись на ресницы. А душою кормлю черных воронов, алчную стаю. Рву ее на куски, ведь тебе не нужна, мне не надо. Все неважно, все тленно, а у сильных болят часто души. Но еще ограждаю тебя от других водопадом, чтоб не смели тебя потревожить, покой твой нарушив. Все придумано было, и счастье порой иллюзорно. Я богов прогневила и свой не сдержала обет. Приняла выбор твой, с твоей жизни исчезну покорно. Только в сердце твоем навсегда оставляю свой след. Ось такі віршики навіть колись писалися. Ну що ж, друзі, пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюсь і які ставлять вподобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока!